Депутата.
Ну, він же ж до нас заходив.
А ви так попередньо, можливо, знаєте причину?
Ні.
Чуть-чуть ближче покажу.
Не знаєте? А попередні якісь конфлікти були?
Ну, звідки? Я ж не знаю, звідки я таке можу знати.
Угу. Ну, знаєте, обично якось жаліється чоловік, а потім цей.
Я працівник. Ніхто ні на кого не жаліється. Ми з ним були в добрих відносинах.
Ви були з ним в добрих відносинах, да?
Ну, він до нас заходив, він нас, в мене лічно він оформляв інвалідність, людина з інвалідністю. Я його знаю, тільки так і знаю.
Угу. Ну, а те, що по селу він щось десь вимагав, там, можливо, десь раніше приходив, казав, да?
Не знаю.
А він сам депутат, да?
Не знаю. Так, він з депутат. Там і його колеги постраждали разом з його партією. І дуже сильно.
Угу.
Розкажіть нам ще, як, як ви почули крики, як чуть-чуть ближче.
Ну, ми сиділи на робочих місцях. І ми почули один хлопок, другий і третій такий сильніший був. І вибіг голова перший з криками, і до нас дівчата зайшов, по-моєму, Яна Іванівна. В крові, і ми вже тоді зрозуміли, що я побігла за швидкою, дівчата хто куди, кому надавати допомогу. І все, і вже тоді поліція визвала, швидких тут було скільки машин, п'ять, може й більше. Так що таке у нас.
Ви представтеся, будь ласка.
Анна Лапко, начальник відділу з питань соціального захисту населення.
Дякую.
Дякую.